Кожен тиждень санстанція брала аналізи води. Ні такого нема секрет, можете прийти в селищну раду подивитися, можете приїхати в санстанцію подивитися, але з цим не були згодні. Сплила риба, я думав, рибаки, ну, з електроудочки прийшли, вдарили. Ну, у нас рибаки такі, два відра взяв, 5-10 пропало. Ну, їм аби. Але коли ми взяли рибу, завезли на лабораторію Вишневе, вона показала 46% корків цієї риби. Тому я був, ну, поражен. Тобто, і зразу наш уважаемый депутат, тільки риба сплила, Марчук визиває, дзвонить СТБ, у нас тут масово гине риба. Приїдьте, подивіться. Да, дійсно, риба сплила, повела, ну, на то була причина. Значить, друге питання. Ага, люди хворіють. Ми показали хлопця нашого Гостомельського, слава Богу, ми його, ну, упізнали, який задом стояв на цьому сюжеті, ви можете в інтернеті подивитися. Уважаемый наш Марчук свого Богдана, хлопчика просить, а він його тренувався, він роздівся, каже, що це в тебе таке? Він каже, ну, в мене там пару заєць вискочив. Він каже, а ти купався? Він говорить, я купався. Так скажи, що це я, скажи, будь ласка, що це ти на озері купався і це тобі, і в тебе це повискакувало.
Ну,
Тому, якщо є питання, цей хлопець знаходиться тут, ви можете йому задати.
Анатолій Іванович, ну я не можу допустити, щоб брехня просто.
Підождіть.